Вітаю всіх! Сьогодні мусив просто відповісти на цікаве запитання, точніше, навіть не запитання, а якийсь такий крик душі, мабуть. То, что вы назвали режим УПС, это режим байпас. То, что у вас в инструкции написано с кривым переводом, имеется совсем другое. А П Л режим – это режим подмешивания, когда упадет напряжение ниже ста восьмидесяти вольт, он начнет брать энергию от аккумулятора или от фотопанелей. Дело в том, <laughs> що діло не в цьому. <laughs> Діло в тому, що я пробував його ставити в режим У П С і в режим А П Л, і це, це, це нічого не змінило. Він як працював в режимі стабілізатора, так в режимі стабілізатора і на А П Л працював. А УПС, те, що він каже, в режимі байпас, ні, в байпас він не становиться. Байпас мається на увазі, це тоді, коли переключається нагрузка не по ньому, а через нього, поверх нього, так би ніби. Це все я вам сьогодні розкажу і покажу, і навіть розкажу, як це зробити. Ну, я тут написав, ви додивились тільки до того моменту, бо зрозумів, що спеціаліст класний. Вы тоже не знаете, как его настроить, и не сможете другим объяснить. Посмотрите пару видео по гибридным инверторам, они в меню все похожи. Да, може и похожи. Так тут <laughs> дело в том, что меню что своє. І по-своєму похоже, не похоже. Далее. Вы с ума сошли? Какой холодильник? У него мощность пятьсот ватт. А холодильнику, у него мощность пятьсот ватт, а холодильнику в пике нужно до двух киловатт. Купите инвертор на три тысячи пятьсот вольт ампер, как минимум, и подключайте холодильник. Ладно, лезете туда, где ничего пока не понимаете, но зачем это на ютубе транслировать? Ну, не знаю. Во-первых, инвертор не п'ятсот ватт, а шістсот сорок. Во-вторых, який це холодильник бере в піке до двох кіловат. Точно не інверторний, такий, як у мене є. Я несколько раз наголошував, що холодильник інверторний. Він максимум, що в мене показав на лічильнику, це було сто, щось біля п'ятдесяти ватт. Біля ста п'ятдесяти ватт. Це максимально, що він там зміг колись увімкнутися.
Купите инвертор на три с половиной вольт, <laughs> на три с половиной тысяч вольт ампер. Ну, такое. А, тут ще й про насоси. Про насосы добили уже. Тут вы вообще ничего не знаете. Для скважины будет любой насос, который вы туда засунете. Насосу все равно, где он будет находиться, если это отвечает его техническим требованиям. Развивайтесь, і дальше там він мені дає якісь ссылки. Угу. Ну, може, я щось перепутав, просто не, <laughs> не напис... Ну, може, сказав, що скважинний, типа, ну, мав на увазі глубинний, а сказав скважинний, а це вроді як поверхностний насос. Ну, хай буде, ладно, про насоси, може, там не точно. Але ж сьогодні я вам розповім чітко про байпас. Значить, бачимо, зараз працює він від акумулятора, як бачите, видає двісті двадцять вольт. Це його вихід. двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц показує. Вмикаємо. Це ось його вилка. Як бачите, він увімкнувся від мережі. сто п'ятдесят шість вольт, сто п'ятдесят сім показує, що в нього входить, і двісті сімнадцять виходить. Тобто він зараз працює в режимі стабілізатора. Зараз я перемикаю його на режим А П Л, і картина буде абсолютно та сама. А він в мене, до речі, в А П Л стоїть. Зараз я його перемикаю тоді в режим У П С. Подивитесь, а ну чи різниця є? Ой, не на те нажав. Так, А П Л. Тепер заморгав А П Л. В режим У П С переходить зараз. Дивимось, чи буде різниця. У П С, У П С. Жмем Enter, жмем вихід. Ще раз дивимося, чи він точно зараз в У П С стоїть, бо стояв він в У П Л.
Я навмисно не роблю ніяких дублів, нічого не вирізаю, те, що є, те є. Дивимося, стоїть в У П С. Виходимо, просто виходимо. У П С то в У П С. Ну і що? Він якось по-іншому працює? Вхідна напруга сто п'ятдесят дев'ять вольт, вихідна двісті вісімнадцять. Той самий стабілізатор. Напряму він не вмикає. Тобто байпас у нього в цих режимах не діє. Зараз я вам покажу, як зробити до нього байпас. Ось звичайна схема, сама проста схема байпаса. Є в нас генератор, в якого є вхід, є вихід. Якщо е, є напруга на лінії, значить вона ще йде і на катушку, що там ви поставите. Реле, контактор, пускач. Як схочете, що схочете, те й поставите, аби воно відповідало е, комута-, е, с-, е, струмам комутації. Струмам та напрузі комутації. Ось дивіться, до лінії під'єднана катушка цього у вас пускача. Хай буде пускач. Ну, контактор. Давайте вже контактор. Хай буде контактор, бо пускач зараз почнеться. Є лінія, є напруга на катушку. Спрацювала, е, спрацювала катушка, потягла контакт. Замкнулися контакти, пішло на вихідну лінію. Це є вихід, вихід, це вхід. Вхід. Нуль у нас той, що вихід, то і вхід. І взагалі він там, в, наприклад, у цьому генераторі він з'єднаний, він в кучі. Головне не перепутати нулі, нулі фази. У цьому, у цьому генераторі нуль, якщо дивитися отак, то він буде знизу на розетках. Зверху будуть фази, а знизу будуть нулі. Тут дві розетки, нуль, нуль знизу. На вилці, на вилці, зараз покажу. На вилці я ось написав уже з цієї сторони, щоб було видніше, але і тут написано нуль. Як бачите, є нуль. Але ви продублюйте собі теж, щоб знали. Щоб ви не пхали його як попало при такій системі. То, що це у вас буде виносна система, і ви можете щось перепутати. Не всередині, а виносна. Якщо хочете, можете всередину запхнути цю систему, якщо у вас є бажання погратися з ним. Я його не розбирав, мені нема толку його розбирати. Я так змонтував цю систему.
Коли напруги немає, генератор починає генерувати від акумулятора. Я тут не рисував вже акумулятора, хай буде без акумулятора вам, але ж ви розумієте, що цей генератор починає генерувати напругу. Реле тут, виходить, немає напруги, реле відпускає контакт. Контакт перемикається на інший. На цей контакт, що йде з генератора. І все, у вас лінія пішла з генератора. А нуль, до речі, остався. Той же. Тому е, мудренні е, різні такі прилади, як котли там бувають такі, що чутливі до лінії нуля, то я думаю, що будуть працювати так, як і од, так, як і від лінії. То що нуль у нас є. Ну, тобто, не перепутайте. І е, на цей, е, дивіться, і в розетці теж, чи в розетці, чи куди ви там під'єднуєтеся, щоб нуль і лінію не перепутати. І тоді все буде у вас чітко. Так, ну узори, я думаю, зняли. Зараз я вам покажу, як це виглядає в наявності. Ось отак байпас в залізі виглядає. Оце у нього вихід, оце вхід. Це просто розетка, в яку зараз увімкнений сам наш пристрій, безпере-, безперебійник. Це підключене світло. Просто і все. Знімайте узори, якщо кому потрібно. А, так, контакти оці, оцей і оцей, вони просто спарені. Дві групи, оці просто спарені зверху. Ну, для більшої потужності, тому що, ну, буває, іноді я сюди і велику потужність можу підключити, там щось таке. Ну, доволі велику потужність, так скажемо. І щоб воно було не на одному контакті, щоб він не вигорів, то я їх запаралелив. Ці і ці контакти. Як бачите, нічого складного немає. І перед тим, як писати якісь гнівні коментарі, спочатку також вникніть у питання, а тоді розказуйте іншим, що ви там недостойні Ютуба <laughs> і все таке інше. А на сьогодні це все. До побачення. Ставте лайки, кому сподобалось. Ну і на все добре.